Розкажіть, будь ласка, про спогади, як зародилася ваша школа, що пам'ятаєте з тих часів?
Взагалі, вже по прошестві двох десятків років вже щось забувається. Забувається в основному погане, як годиться, а добре пам'ятається. Ну, але все ж таки це є неперевершені ці от перші кроки від становлення, від тих будівельних робіт, які проводилися ще, як школа готувалася в такому, ну, можна сказати, ударному темпі щодо здачі. Тому фактично ніхто не вірив, що ми будемо розпочинати новий навчальний рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій дев'яносто четвертий навчальний рік у своїй школі. А чому? Тому що досить було ще станом на початок літа, десь і навіть на середину літа, десь липень місяць, будівельники, скажімо, не були готові до здачі даного об'єкта. Перед тим два роки, у дев'яносто першому році, аналогічним чином здавалась двадцять восьма школа сусідня, то вони цілу чверть, учні, які були вже записані до двадцять восьмої школи, то цілу чверть у другу зміну вони навчалися в приміщенні двадцять сьомої школи. Ну і таке прогнозували нам, але ми, порадившись з моїм покійним попередником Олегом Павловичем Табако, який був першим директором цієї школи, а призначений він був директором ще у березні дев'яносто третього року, тому він повністю спостерігав процес здачі, технічної здачі школи, ще і завершення будівельної роботи, навіть процес завершення будівництва ще добудовувався третій поверх, тому що школа стояла рік законсервований, об'єкт стояв рік законсервований, і потім рік пройшов, її почали знову будувати. Ну, це на той час, це дев'яносто третій рік, на той час були свої причини, чому так сталося. І от е, аналог двадцять восьмої школи нам також казали, що ми не розпочнемо. Ми порадилися і вирішили по домовленості із будівельниками, що максимум ми, наш педагогічний колектив, максимум включиться у роботу, але ми хотіли новий навчальний рік розпочинати у своїй школі. двадцять дев'ятій. На жаль, нам не вдалося. першого вересня ми розпочали п'ятого вересня, навчання п'ятого вересня дев'яносто третього року. Але розпочали все ж таки у стінах своєї школи. Силами, як ми тоді жартували, силами зведених педагогічно-будівельних бригад. Коли наші колеги першого вересня йшли святково одягнуті у святковій одежі з великими букетами квітів, то ми в цей час ходили із ношами, із відрами зі сміттям. Таким чином ми готували школу до нового навчального року.